В цьому відео я думав, що проблема у досвіді керування автомобілем. Але виявилось все простіше. Їзда на ручнику. Зазвичай я на нього не ставлю авто, <laughs> а сьогодні забув зняти. Посадив дружину, щоб їхала, і думав, що вона не вміє їздити, бо коли розверталася, постійно буксувала. Дружина розвертається, забуксувала. Бачите, не може розвернутися. Зараз буде теоретичні знання будемо передавати. Рівно руля, Аліна, рівно руля. Ще рівно. Давай. Хорош. Руль вправо. Їдь і газу побольше. Давай, поїхала. Давай, давай, давай. Бачите, просто до льоду шкребанула і все. Ну, резина вже, по правді, теж не першої свіжості.